Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошуючи до цього розважання, до цієї нашої молитовної варти, прошу всіх сьогодні в цій молитві просити у Бога захисту для своїх думок. І захисту для свого серця. Для думок, щоб ми не наповнювалися ненавистю, а для свого серця, щоб в нас не жив гнів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. «Бо ось Господь проєм. Прийде в вогні, іначе його колісниці, щоб вилити свій гнів пожаром, свої погрози полом'ям вогненним. Справедливість, суд, покарання. Все це має належати одній особі, особі, яка вміє бачити наперед. Особі, яка вміє думати не серцем не своїми емоціями, але чітко керуватися е, доказами, певними, знанням законів. Право покарання суду має належати тільки одній особі. Богові. Насправді тільки йому. Чому тільки Богові. Тому що Бог, на відміну від людини, бачить далеко. Тільки Бог, в силу своєї любові, до нас вміє проявити оту мудрість покарання Та, мудрість покарання це можливо, до кінця коректний вислів, але інакше я не, можу, не можу підібрати слів. Мудрість покарання в тому значенні, що кожному він віддає належно згідно його вчинків. Не просто тих зовнішніх вчинків, які ми бачимо, але відповідно до його внутрішнього життя. І саме тому Ісая, завершуючи свої пророцтва, він черговий раз пише і наголошує людям, що тільки Богові належить покарання. Бо він прийде у вогні, не наче вихор. Тобто він прийде дійсно неочікувано. І його прихід ознаменується тим, що він буде судити нас. Буде судити людину не тільки за її зовнішні вчинки, але за те, чим вона насправді жила. Яке її серце було, який був її внутрішній стан. Тобто, що вона хотіла б іншим показати? Бог це суддя. Бог це той суддя, який дійсно справедливо карає і винагороджує. Бог це той суддя, який знає всі закони. Але більше того, Бог це той суддя, який бачить людське серце, бачить нашу внутрішність. Зовні ми можемо бути дуже гарними, красивими, створювати гарні картинки, творити прекрасні дописи у Фейсбуці про те, як багато ми робимо. Але тільки Господь Бог бачить, яка мета стоїть у всіх цих вчинків. Що людина вкладає все це? Чи ця людина дійсно ділиться? Тими досягненнями, отою е, своєю роботою, яку він робить для допомоги іншим, щоб показати, що е, ти не один. Чи навпаки, людина хоче попіаритись, йому байдуже до інших людей. вона показати, який він гарний. Бог знає цю грань, Він це відрізняє. І відносно цього він всіх нас буде судити. Зараз все більше і більше знову люди говорять, виявляють свого невдоволення щодо несправедливості, чому одні сплять на матрацях з грошами, а інші в болоті, чому інші мають хати по 500-600 квадратів кілька віл за кордоном і їхні діти. Розкошують, а інші не маючи нічого, їхні діти ще й воюють. Всі от питаються, де аж Бог, всіх оце виникає оце ненависть внутрішня. І от, знаєте, почув сьогодні дуже таку гарну фразу як відповідь на це все. Всі ми люди, і кров у нас тече одинаково, а не золота. Знаєте, фраза, яка просто чітко, конкретно говорить. Скільки би ти не мав грошей, скільки би ти не мав слави, влади, чого би ти не мав? Але коли ти постанеш перед Богом, а ти постанеш перед Ним, тобі це все не знадобиться. Все це тебе не врятує. Тобто те, про що. Що я просив на початку нашої молитви, просити в Бога захисту для своїх думок і свого серця, щоб моє серце було чисте, було наповнене любов'ю, а не гнівом, щоб у мої думки були думки, які дбають про інші, готові жертвувати і жити заради добра іншого, а не думати, як на комусь нажитись. Тому що Бог прийде у славі. Бог буде всіх нас судити. Всі ми станемо перед Ним. Кожен з нас буде давати відповідь за своє життя, свої думки, слова і діла. І, але не кожен з нас зможе витримати цей суд. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука в Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помили нас грішно. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помили нас грішно. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помила нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помила нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили нас гріх. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас грішні. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помили нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помила нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас рішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови захорони захисти, Господи, всю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які висувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, і про поверни живими, нешкодженими всіх нас, наших військовополонених. Просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів. Як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкали своїх злочинах, отримали відповідне покарання щодо своїх вчинків, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови, захорни, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо ти святийся завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в 8-й годині, ми розпочинаємо наш день Божесної літургії. В 9-й годині ми будемо розпочинати нашу денну молотовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!